У мене питання до усіх творчих людей. Ви взагалі знаєте, ким ви хочете бути? Бо я ні, абсолютно ні. Е, Творчі люди вміють багато чого, і я просто не знаю, які зі своїх талантів мені треба розвивати. Раніше я хотіла бути актрисою. Я ходила, уявіть собі, п'ять років у студію театральну, е, потім захотіла бути співачкою, бо співала я завжди, дуже цим дуже горю, але це трошки тупо, бо музиканти, як показує статистика, багато не заробляють. Я не хочу, щоб ви подумали, що я меркантильна, але співати та писати пісні я можу завжди, а от професія мені потрібна з стабільним доходом. У мене також є ораторський навик, хоча ос- особо практики не було, окрім шкільних виступів. У мене бабуся та дідусь були журналістами, і у мене також є ось цей навик трошки, я вмію добре писати. Журналіст у мене асоціюється з людиною, яка бігає за зірками, якісь е, незручні питання задає, коротше, якісь неприємні люди. А я хочу бути цією зіркою, за якою всі бігають, а не бігати за зіркою. <laughs> Ви зрозуміли. От, синдром головного героя, так. Е, Усіма цими штуками можу займатися, але все ж таки професія у мене має бути одна, принаймні для початку. Тому, старшокласники, ви взагалі як?